Друзі, привіт! Я щойно стала свідком просто жахливого булінга з боку вчителя і не можу з вами просто не поділитися цією подією, а особливо це важливо, батьки, для вас, тому що якщо ви або ваша дитина стикається з чимось подібним, не лишайте це просто так. І що з цим робити, я вам скажу потім в кінці. Значить, дивіться, що було. Вчителька початкових класів гарлапанила на дитину так, що її було чути із-за зачинених дверей прямо на всю школу. Це школа мого сина, слава Богу, не наша вчителька. І от те, що вона гарлапашила. Оця учителиця кричала дитині: я тобі сказала не робити наперед, якщо ти такий розумний, так сиди тоді дома і вчися, а ти тут будеш робити те, що я сказала, і те, що роблять інші діти. І знаєте, мене тут такий жах охопив, а, тому що я думаю, а яку установку оце дебільне, яке було допущене до маленьких дітей, дає цим самим дітям? Установку про те, що не вчися гарно, не роби наперед. Ми ж знаємо, що в початковій школі для дітей дуже величезною потребою є визнання. Коли дітей хвалять, коли дітей підтримують. І дивіться, і виходить таке, що погано вчишся – не так, добре вчишся – не так, будь такі, як всі. А там яка мотивація вчительки? А вчительці просто не хочеться підіймати свою ту п'яту точку і приділяти увагу дитині. дитині. Хоча, як на мене, друзі мої, ну, е, так, я розумію, що коли у нас є в класі талановита дитина з особливими здібностями, зрозуміло, що на неї потрібно відволікатися, але дітям, ну скажи, ну роби наперед, ти зробив оці приклади, роби наступні, так? І воно буде собі тихенечко сидіти, робити, а в кінці похвали, а в кінці постав гарну оцінку, щоб діти чули, щоб діти бачили. А того у нас потім і виростає якась сіра маса, розумієте, яка е, не може проявитися, які е, ці, ці люди, ви знаєте, от у мене щойно була на консультації дівчина мега талановита в своїй сфері, але прямо не може проявитися, прямо стикається з якимось жахом, розумієте? А чому? Тому що, да, в якийсь момент потрапила в оце, що не випендрюйся, не проявляйся, да? Будь такою, як всі. А тут ще, знаєте, що саме страшне, що булінг з боку вчителя є прямою дорожкою до булінгу з боку однокласників.
Діти ж у кого вчаться? У вчительки. Зараз вчителька сказала, що ця дитина погана, значить ми і всі будемо поставитися погано, розумієте? І що тоді? Прийшла розумна, талановита, підготовлена до школи дитина, яка випереджає своїх однолітків у розвитку. В інтелектуальних здібностей треба задавити, треба подавити, треба нажахати. Я думаю, боже, з якими ж почуттями стикається та дитиночка? З жахом, страхом, соромом, з якоюсь одинокістю. Друзі мої, батьки, якщо ви бачите щось подібне, якщо відчуваєте, що десь це ваша історія, от не лишайте це просто так. Як мінімум піти пробесідувати з учителькою, якщо вчителька вона ігнорує, якщо вчителька намагає сказати, що з вашою дитиною не так, ідіть одразу до психолога, але не до шкільного точно, а йдіть до якогось частного, да, до якоїсь незацікавленої особи. Хай людинонька вам видасть довідочку, поставить печатку, що з вашою дитиною все окей. А ваша дитина, і також там психолог може побачити і підтвердити, що ваша дитина була жертвою булінгу з боку вчителька, вчительки. І потім ідіть прямо до директора. Ну, взагалі-то я б вам рекомендувала, якщо немає контакту дитина-вчитель, просто міняти вчителя, міняти школу. Однозначно. Розумієте? Того, що навіть там, якщо ви і довідку цю принесете, то вчителька точно не полюбить вашу дитину. Але якщо хочеться якоїсь сатисфакції, розумієте, будь ласка, не питання, до мене приходьте. Я таких довідок видаю постійно, розумієте? І постійно я просто нажахана, думаю, боже, які бувають просто вчителі. Знову ж таки, я не всіх під цю гребінку. От, наприклад, моїм дітям дуже повезло з вчителями, дуже. Але я хочу сказати, що я ціленаправленно обирала. І мені важливо було не якісь там регалії вчительські, мені потрібно, щоб там була людяність, розумієте, любов до, до дітей. Але бувають і от такі випадки. Так, за додатковими питаннями, коментарями там ідіть або в особисті, або у коментарі. Якщо потрібна така довідочка, звертайтеся, welcome. Якщо навіть ви не з Дніпра, можна провести онлайн-діагностику дитини і отримайте свою довідку потім по, по пошті, так? З красивою мокрою печаткою. Все, друзі мої, гарного дня!